Доброго дня! Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні продовжуємо тему зарядно-пускових пристроїв і розглянемо одне з кращих кінця минулого століття. Це електроніка ЗП-01. В відео будуть шокуючі сцени насилля над зарядно-пусковим пристроєм, які недопустимі для зарядних, показаних в перших двох відео. І тому людей з серцево-судинними захворюваннями і дітей до 6 років прошу, та можна дивитись. Поїхали. Так, перед вами вище згадане зарядно-пускове електроніка ЗП-01. Ну, надписів ви тут не побачите. Мені воно дісталося буквально з мусору. В землі було. Набите землею, я вимивав, вичищав землю. Все було ржаве, я його погрунтував, ну так, не покрасив, якось не довелося. Не дійшло до того. Значить, відкриємо кришку і подивимося, що тут всередині. Значить, тут у нас потужніший трансформатор стоїть. Він так біля кіловата, як з мого досвіду. Його потужність. Потужні два тиристори 80 амперні, двохполуперіодна схема, так що тут вони ті 100 ампер, що <clears throat> заявляє завод виготовач, стопроцентно. Видасть, тут навіть балачок нема. Обмотки розділені. Це первинна обмотка і вторинна намотана обмотка. Тут 4 обмотки, по-моєму, по 20 вольт. Ось тут потужно, бачите, якими мощними спаяно виводами. І плата управління. Теж ж тут все подгнивало, виводи подгнивали. Я його все відновив, конденсатори всі замінив, електроліти, ну, настроїв усе, тут пропитав його лаком. О, <clears throat> також не було, амперметр був негодний, тут такий маленький стояв, це я замінив амперметр. О, на лицевій панелі що у нас? Регулятор току. Це лампочка при пускові засвічується, а це лампочка сітєва. Ну, це таке. В общем, солідно зроблено, не рівнять з китайським зарядним. Ну, все надійно і як робилось в той час. І зараз попробуємо заряджати акумулятор. Так, значить що? Акумулятор приніс і клеми. І тут я, ну, буквально случайно беру і перемикаю клеми. Тобто включаємо струм. Як бачите, засвітилось, зарядне включене. Беремо, перемикаємо. О, а що ж це таке? Не робить зарядне. У нас зазвичай треба чиркати. Ага, чирка, зарядне робить. Не чирка, значить не робить. А тут ну нема ж нічого. Що це таке? Може, зарядне несправне? Чіпляємо. І беремо і так ненароком. Беремо плюсову клему Ставимо на мінус акумулятора. О, а це плюсова. А ми її на плюсову клему акумулятора мінус зарядну. І опять же нічого. Опять нічого. Згадайте, що було б з тими двома попередніми зарядними, що я демонстрував в попередніх відео. Бачите? Тут працює захист від короткого і від переполюсовки. Це досить продвинуте зарядне для тих часів. Значить, розібралися, чіпляємо правильно тепер. Плюс на плюс, мінус на мінус. Ну і даємо ток. І дивимося, 6 ампер йде на мій заряджений акумулятор. Я думаю, видно, да? Така справа. Так що все працює. Збавляємо ток, додаємо ток. Акумулятор заряджається. Оце така відмінність від попередніх зарядних. Тут ще є прикольна фішка. Пуск. Чого я передивився масу відео в інтернеті, і так і не бачив, щоб хтось демонстрував наглядно, як проводиться пуск на цьому зарядному. Зараз я вам це все продемонструю. Так, зарядне ж можна провірити і без акумулятора. <clears throat> Для цього потрібно, от, ось, якщо бачите, болтик на цьому, на ізоляторі стоїть. Це спеціально для того, щоб провіряти зарядне і настраювати максимальний вихідний ток. Для цього ми включаємо зарядне. І я замикаю плюс, ось на плюс я посадив проводок. Ага, треба лампочку. Під'єднуємо нагрузку, наприклад, лампочку, або замикаємо клеми між собою і дивимося на ток. Ну, я по лампоці, щоб видніше було. Ну. І подаю я сюди плюс. І ось накручую ток. І як бачите, да, лампочка світить. Ну, будь ласка, бачите, лампочка світить. Прийнять, лампочка не світить. Замкнуть для настройки максимального току, там резистор є на платі. Надо між собою клеми замкнуть і подати же плюс сюди на цей контрольний болтик. Це така ще додаткова функція в зарядному. Так, переставляю оцю перемичку сюди. Це буде у нас режим старт. Так, щоб перевірити систему запуску автомобіля від цього пускозарядного, складаємо таку нехитру схему. Оце в мене буде, значить, слабий акумулятор на машині. Уявимо так, що це у нас слабий акумулятор на машині. Там 12,6 вольта, 7 ампера і, значить, ось амперметр.
На 100 ампер у мене, на кожну сторону. Тут шунт стоїть. Це зроблено із автомобільної нагрузки. Я тут, як ремонтую інвертори зварювальні, та використовую в якості перевірки току. І отака нагрузка теж там використовується. Значить, коли я підключу, от без пускозарядного, типа стартер нажму, підключу нагрузку на вихід. Бачите, що осталось? 0,9, ну, 2 вольти, там 1,9 вольта і 2,8 ампера. Це воно нагрівається потроху спіралі. Ну, отаке. Напруга провалилась повністю. І зараз подивимося, що буде з зарядно-пусковим. Значить так. Включаємо в розетку. Так, значить, я підключив живлення, акумулятор. І в мене засвітилася зелена лампочка, що це режим, акумулятор підключений і режим старту. О. Значить, що цікаво, в інструкції написано, що потрібно регулятор викрутити максимально вправо, ну, максимальний ток дати. Включить і при цьому, значить, що виходить? Електропроводка зразу ж отримує 25 вольт у машині. Це чревато тим, що можуть погоріти електрообладнання. Включаємо стартер. Значить, дивіться, 30 ампер показує. Ну, така нагрузка. 30 ампер і на вольтметрі 16 вольт. О, там весь ток видає зарядно-пускове. Я приймаю. О, <clears throat> але цього виясняється, що цього не треба робити. Треба, щоб регулятор стояв повністю в крайньому лівому положенні. Щоб на електрообладнання не йшла напруга. От зараз 12,6 вольта. І я типу включаю стартер, ну, включаю велику нагрузку. І дивимося, що робиться. Опять же, той же ток 30 ампер і 16 вольт на акумуляторі. Оце допустимо той. Бачите? О. Допустимі параметри. <clears throat> Що він включає пуск зарядне лише тоді, коли провернеш ключ. А так напруга, немає напруги на акумуляторі. Бачите, напруга на 12,6 вольта. І демонструю ще раз. Я, типу, включаю стартер, даю нагрузку. Дав нагрузку, появився ток 30 ампер і 16 вольт на акумуляторі. Прийняв стартер, і все вернулося на 12 вольт. А якщо так, як написано, я читав інструкції, якщо вправо вкрай, то виходить, що вже зразу йде 20 вольт, там 21 вольт 19. Хоча вертається до тих же самих показників. Опять же, 30 ампер і 16 вольт. Отака справа. Так що Режимом пуск користуватись, коли регулятор викручений повністю вліво. Тоді не буде ніяких последствий для автомобіля, особливо для сучасних автомобілів, яких напичкані електронікою, комп'ютерами. Оце таке пускозарядне. Дуже толкова річ. Да, і тут у цьому ж зарядному запрограмовано так, що якщо акумулятор нижче 10,8 вольта на акумуляторі напруга, система пуску не запуститься. Спочатку потрібно підзарядити акумулятор, а потім вона буде запускатись. Така справа. Так, що я хочу сказати. Зарядно-пускове прекрасно себе поводить, як ви бачили. Напругу видає і ток лише тоді, коли нагрузка, коли ключ провернутий у замку. О, при відповідно у лівому положенні регулятора току. Єдине, що в ньому, це воно не контролює кінцевої напруги заряду. Ток тут стабільний. О, хоч в началі заряду, хоч в кінці заряду виставив, все, ток стоїть стабільно. А от кінець заряду треба контролювати самому. Треба дивитися. Або по банках там по кипінню, чи ареометром, чи проміряти напругу кінцеву. А так, хороше зарядне. І в кінці я тут вам видержки із інструкції по ньому викладу, схему викладу. Так що дивіться, можливо, комусь потрібна яка консультація, звертайтесь. Я його <laughs> відновив з нуля, так що можу підказати. На цьому всього доброго. Чекайте слідуюче відео про цікаві зарядні. Радянські, сучасні і саморобні. Всім всього доброго. Підписуйтесь, нажимайте на дзвоник, і ви побачите ще багато цікавого. До зустрічі!